Отже, бачимо всі ці новини, чуємо і від Трампа про те, що він сказав, що е, Сполучені Штати завершили успішно свої атаки на ядерні об'єкти, е, включаючи оцей найзахищеніший у Фордо. Е, і, за словами Трампа, цей об'єкт повністю знищений. Також він сподівається, що це змусить Тегеран повернутися за стіл переговорів. То чи дійсно далі послідують переговори, чи буде ескалація подальша?
Як на мене, поки що все виглядає ближче до ескалації, тому що Іран вже висловив готовність до перемовин кілька днів тому. У них була одна проста вимога, ну, умовно кажучи, така, яку швидше за все Сполучені Штати Америки не виконали, але тим не менш, вони казали, ми готові гарантувати невиготовлення ядерної зброї, ми готові розмовляти, повертатись, тільки Штати мають засудити удар Ізраїлю по ядерним об'єктам Ірану. Після того, як і Сполучені Штати Америки доєднались до ударів по цим ядерним об'єктам, ну, навряд чи це може призвести до покращення, скажімо так, переговорного клімату. Як на мене, Іран не виглядає поки що близьким до капітуляції, як би там хто до цього не схилявся. Звісно, було б чудово, якби диктаторський режим Аятол в Ірані впав. Звісно, було б чудово, якби ця країна перестала там бути дружньою до осі зла і так далі. У нас є свої рахунки з Іраном, але потрібно підходити досить реалістично. Поки ситуація не виглядає такою, що Іран знаходиться там на межі капітуляції, що ось день-два і вони посипляться. І тим більше, враховуючи те, що, як можна зараз побачити по тим матеріалам, які виходять із супутниковими знімками від Максар, незважаючи на те, що Дональд Фредович розповідає про неймовірний успіх цього авіаудару, і що вони там знищили все, за, за, завдали непоправної шкоди для Ірану, ну не виглядає це так, скажімо. І те, що Іран попередньо там попереносив ці всі виробництва і різні матеріали, звісно, це серйозний удар для них, але без наземної операції, яка виглядає, ну, скажімо так, вкрай маловірогідною. Я маю зараз на увазі не якусь там операцію з залученням пари десятків спецпризначенців, а повномасштабної наземної операції в Ірані, поки не виглядає можливим, що Іран буде готовий до капітуляції. Вірогідніше, це призведе до того, що цей конфлікт буде затягнутим, що для нас дуже погано, бо ми розуміємо, що це призведе до збільшення цін на нафту і газ. І не тільки збільшення цін, а й, можливо, проблем з поставками газу для України, які також, ми, ми також купуємо той газ, який проходить через Ормузьку протоку, і це дуже погано. І Росія паралельно буде більше заробляти, і для нас газ буде дорожчий. Погано.
Але поки що, враховуючи цю ситуацію, виглядає, що ми ближче до того, щоб відбулася ескалація і продовження цього конфлікту, можливо, навіть чергове зростання терористичної активності по світу від прихильників, від радикальних прихильників ісламу. Поки що це виглядає досить погано.
Мали відбуватися переговори, от і в Європі десь в п'ятницю були анонсовані ці зустрічі по Ірану, і писали в медіа про те, що Трамп намагався організувати за посередництва Туреччини якісь таємні переговори з аятолами, з Хаменеї, зокрема, але той не, не виходить ніде на зв'язок, десь переховується, назначає на випадок своєї ліквідації трьох інших командувачів, так би мовити. Але зараз, дивлячись на ті події, які відбулися вночі, ЗМІ відзначають, що це от перший такий випадок, ну, чи не перший, коли Трамп не відступив від жорсткої реакції, від анонсованої, від термінованої, але все одно. Чи може це свідчити про зміну його підходів до зовнішньої політики загалом, про те, що, що він зрозумів, що коли не працює дипломатія, переговори, тоді працюють бомбардувальники?
Ну, я розумію, що у всіх є велике сподівання, що ця зміна піде із проекцією на Україну. Те, що ну, це тепер Трамп змінив свою позицію, зараз літаки полетять, будуть бомбити. Вже ж іде розмова про мир через силу, нічого собі. Ого, а ми про це вже скільки говорили, нас ніхто не чув. Але, на жаль, я такий сценарій розвитку подій вважаю досить маловірогідним, тому що ситуації дуже різні. По-перше, Ізраїль в значно більш вигідному положенні в цьому протистоянні з Іраном. Це, ну, плюс-мінус рівноцінні сили, а то і у Ізраїлю є якась перевага. В нашому протистоянні з Російською Федерацією ситуація інакша, скажімо так. Для Ізраїлю все значно легше, тому що Ізраїль має дуже серйозний вплив в політичному і бізнесовому середовищі Сполучених Штатів Америки. Традиційно ізраїльські лобісти там досить впливові, величезна частина політиків діючих американських, вони мають єврейське походження, і відповідно вони також лобіюють ці інтереси. Ізраїль дуже якісно налаштував свою пропаганду в західних медіа, і, на жаль, нам ще до цього рухатись і рухатись до такого впливу на політичне середовище в Сполучених Штатах Америки. По-друге, знову ж таки, величезна різниця є між Іраном і Російською Федерацією, хоча Іран потенційно ядерна держава, не зрозуміло. Ну, навіть якщо уявимо, що у них є кілька тих ядерних боєголовок. Навіть якщо пару десятків ядерних боєголовок, це не має значення, тому що Російської Федерації найбільша кількість ядерних боєголовок у світі, більше навіть, ніж у Сполучених Штатів Америки. Там щось близько п'яти тисяч боєголовок має Російська Федерація. Яка частина з них справна, яка їх дієвість, це інша історія. Просто сам факт того, що у них близько п'яти тисяч ядерних боєголовок. І він все про це говорить. Тому не варто очікувати, що Трамп почне використовувати таку ж стратегію до врегулювання російсько-української війни. Це дуже важливо розуміти, небезпечно тішити себе такими надіями. То в цьому плані нам хотілося би, звісно, щоб це так було, але, як на мене, немає жодних підстав вважати, що це так дійсно відбудеться, бо ситуації абсолютно кардинально відрізняються.
Ми зараз бачимо заяви Ізраїлю про те, що лідер Ірану – це сучасний Гітлер, і він не має права на існування. Речник Путіна Пєсков відреагував на ці слова дуже різко, заявивши, що вбивство Хаменеї відкриє скриньку Пандори і що зміна режиму в Ірані немислима. Тобто нам це навіть абсурдно і смішно чути від Піскова про те, що там щось хтось діє не так, в той час, коли вони самі відкрили цю скриньку Пандори, самі е, готували повалення уряду в Києві, самі е, замовляють вбивства, самі погрожують ядерною зброєю. Як далі буде діяти Кремль, на вашу думку?
Ну, перше, хотілося б до цього порівняння з Гітлером повернутися, що Ізраїль занадто сильно е, спекулює цією картою, мовно кажучи, роблячи проекцію тих жахів Другої світової війни виключно на себе. Те, що, там, умовно кажучи, всі, хто проти Ізраїлю, всі, хто проти єврейської нації, ті автоматично асоціюються з Гітлером. Знову ж таки, це, скажімо, також некоректне порівняння, як і там порівнювати російсько-українську війну з ірано-ізраїльською війною. Тому тут вони також спекулюють, скажімо так, досить відверто в цій ситуації. Але, скажімо, це тема для, для іншої дискусії. Знову ж таки, це на додачу того, що Ізраїль дуже якісно налаштував свою пропаганду. Що стосується лицемірної позиції Російської Федерації, ну тут е- нічого дивного, звісно, тому що є, умовно кажучи, певне неписане правило.
Одна справа, коли там ліквідовують очільників якихось терористичних організацій чи чогось типу цього. Інша справа, коли під час е, війни як аргумент ліквідовують е, очільника держави. Зазвичай так не прийнято робити. Ну, зазвичай. Навіть коли там борються з якимось режимом, навіть того ж самого Саддама Хусейна не одразу взялись якби ліквідовувати, ставити таку задачу. Навіть коли там перемогли режим в Іраку, він, він залишався, тобто не було задачі його ліквідовувати. І якщо відбудеться цей перелом, то це дійсно відкриє скриньку Пандори, але, ну, можна сказати, в позитивному значенні, тому що це буде означати, що жоден диктатор і тиран не є в безпеці, і що якщо це спрацює, якщо, наприклад, уявимо, відбудеться фізичне знищення Аятоли Хаменеї, і це призведе до того, що війна закінчиться, і відбудуться позитивні зміни в Ірані, не почнеться там громадянська війна, що також досить вірогідно, тому що варто пам'ятати, що там є корпус вартових ісламської революції, головна військова сила всередині країни, і крім Верховного Аятоли їх ще є багато. І швидше за все, якщо це трапиться, і якщо навіть там відбудеться якесь повстання продемократичне, то без громадянської війни, ну, там просто не обійтись. Така є традиція в арабських державах, якщо відбуваються якісь демократичні зміни, ну, принаймні спроби, це призводить до громадянської війни. І швидше за все, за логікою, там відбудеться щось, щось подібне. Але якщо уявити, що цього не трапиться, і станеться мирний перехід, і все призведе до позитивних наслідків, то, звісно, той же Путін може почати побоювати, що, е, от, відверто кажучи, на Російську Федерацію ніхто не нападе з наших союзників. Ну, ніхто не буде нападати на одну з двох найсильніших ядерних держав у світі, якою б не була там їхня конвенційна зараз е, армія сильною чи слабкою. Але ліквідація очільника держави, якщо це стане нормою і за благословення Сполучених Штатів Америки, бо Ізраїль на це не піде без дозволу Дональда Трампа, от тоді це буде досить ризикована історія, тому вони будуть на це тиснути. Я певен, що вони будуть говорити про це зі Сполученими Штатами Америки і спекулювати усім, чим можуть, тільки щоб не дозволити фізичну ліквідацію Хаменеї.